Унікальна, глибока, трансформаційна гра, яка занурює вас у ваші запити, вирішує будь-які ваші проблеми. Перша система цінності – це батьківсько-дитячі стосунки. Якщо ви застрягли на цій системі, ви не можете вийти у свою самореалізацію, яка знаходиться на п'ятій системі. Друга система цінності – це ваші відносини між партнером та дітьми. І якщо ви застрягли тут, то ви не можете розкрити своє серце для любові, тому що ви боїтеся втратити. У вас сидять страхи, і коли у вас сидять страхи, відповідно, у вас проблеми з репродуктивною системою. Третя система цінності – це фінанси та реалізація. І якщо ви застрягли тут, а це також травна система, мікробіом, ви не можете вийти у ваші цілі та плани. Четверта система цінності – це душевні прив'язки, серцево-судинна система. І тут ви зможете об'єднати своє духовне та матеріальне і перейти в п'яту систему самовираження та проявлення. Тут ви вже зможете стати наставником і пропрацювати свою ендокринну систему. І сьома система цінності – це зв'язок з Богом, це рівень майстра, майстер свого життя. Людині потрібна людина, а тобі потрібні рішення. І саме ця гра приведе тебе у твої рішення.